8 із 10 щасливих стосунків починались не так, як ви думаєте. Це тільки в фільмах познайомились, закохались, зоряне небо, феєрверки, поцілунки під дощем, романтика. Але чомусь така романтика дуже часто розбивається про наш такий побут. Кожного день певна рутина чомусь убиває цю романтику. Чому? Тому що коли ви знайомитесь з чоловіком, 8 із 10 жінок говорять, що зараз вони в глибоких щасливих стосунках, тому що при знайомстві обирають себе. Тобто я обираю тебе, тому що ти дозволяєш мені поряд з тобою бути собою. Мені не потрібно підлаштовуватись, щось змінюватись, мною не маніпулюють, мене сприймають така, яка є, і при цьому я відчуваю, що я зростаю в цих стосунках, і я в 2 рази щасливіша, ніж була до зустрічі з тобою. Такі партнерські стосунки, коли партнер дозволяє вам бути собою, розвиває, вкладає, і ви це також хочете робити, тільки в такому випадку стосунки можуть бути щасливими. Завжди в своєму житті обирайте себе. Ваша ЛП.